Статистично, політ літаком в понад 100 разів безпечніший, ніж подорож на авто. Та навіть одна авіакатастрофа здатна забрати сотні людських життів, а її причиною може виявитися єдиний несправний гвинт.
Center, Alaska 261, we are in a dive here.
Та чи може вас засмоктати в діру в фюзеляжі, як у кіно? Чи є шанс дочекатися порятунку, якщо літак розбився в горах чи в океані? Та які дрібниці призводять до смертельних авіакатастроф? Вранці 10 червня 1990 року капітан Тімоті Ланкастер підняв в повітря рейс 5390 британських авіаліній. Після чого, як зазвичай, увімкнув автопілот і відстебнув ремінь безпеки. Літак піднявся на висоту 5300 метрів, коли відбулося неочікуване. Лобове скло навпроти капітана вилетіло. За декілька секунд сталася вибухова декомпресія, яка вирвала двері в кабіні пілотів, заповнила її туманом і вихровим вітром та, найжахливіше, засмоктала Ланкастера в утворену діру. Але його ноги зачепилися за панель управління, і капітан застряг, притиснутий шаленим потоком. Хоча серед пасажирів почалася паніка, члени екіпажу зреагували миттєво. Один із стюардів схопив капітана за талію, а інший скинув відірвані двері з пульту керування, щоб другий пілот Алістер Атчісон міг стабілізувати літак. Однак автопілот вимкнувся, і лайнер швидко втрачав висоту, знижуючи шанси 87 людей на виживання. І хоча другий пілот почав аварійне зниження, він не був певен, що посадить літак, яким мають керувати двоє. Ба більше, від втоми, сильного вітру та обмороження швидко виснажився бортпровідник, який тримав капітана. Його мусив замінити інший колега. Екіпаж був впевнений, що капітан Ланкастер в будь-якому випадку не переживе політ за бортом із жахливим тиском та температурою мінус 17 градусів за Цельсієм. Тож вони почали сумніватися, чи варто й далі тримати Ланкастера. Однак Атчісон категорично заборонив навіть думати про те, щоб відпустити тіло, адже воно могло потрапити в двигун і штовхнути літак до неминучої катастрофи. Атчісон зв'язався з аеропортом Саутгемптона і отримав дозвіл на аварійну посадку. Пілот зрозумів, що від нього фактично залежить життя усіх на борту. І через 22 хвилини після інциденту йому все ж вдалося самостійно посадити літак. На місце одразу ж прибули рятувальники. Виявилося, що пасажири були страшенно переляканими, але не ушкодженими, чого не можна було сказати про капітана. Медики зняли Ланкастера з літака і, щоб офіційно констатувати його загибель, перевірили пульс. Та неочікувано виявилося, що чоловік живий.
Пізніше він розповів, що зміг повернути голову так, щоб мати можливість дихати, але дуже швидко втратив свідомість. Дивовижно, що Ланкастер відбувся лише обмороженням, переломом руки та пальця, кількома порізами і синцями. Він пройшов курс лікування та психологічної терапії і вже через 5 місяців повернувся до польотів. Розслідування показало, що катастрофа трапилася через те, що ніхто не перевірив літак після нещодавньої заміни лобового скла, а інженер, який її виконував, вирішив оновити ще й болти. Однак він поставив кріплення, які були на півміліметра тоншими, через що болти не втримали вікно на місці. Однак щасливий фінал в історії рейсу 5390 скоріше виняток. Про це на власному досвіді довелося дізнатися стюардесі Мішель Хонді та решті екіпажу рейсу 243 авіакомпанії Aloha Airlines. До 28 квітня 1988 року їхній 19-річний Боїнг налітав між Гавайськими островами близько 35 тисяч годин, здійснивши 90 тисяч циклів зліт-посадка. Того квітневого дня літак пройшов перевірку і здійснив три рейси, перш ніж вчергове вилетіли з Хіло до Гонолулу з 95 людьми на борту. 35-хвилинний переліт розпочався як зазвичай. Перший офіцер Медлен Томпкінс та капітан Шорцгаймер керували польотом, а Мішель Хонда та ще дві бортпровідниці допомагали пасажирам. Та коли Боїнг досягнув висоти 7300 метрів, в салоні відбулася розгерметизація. За лічені секунди після цього над першими шістьмома рядами зірвало дах та вирвало двері до кабіни пілотів. Саме в цю мить бортпровідниця Карабель Ленсінг говорила з пасажирами, як раптом на їхніх очах її засмоктало в утворену діру. Іншу стюардесу засипало уламками, і вона впала на підлогу без свідомості. А Мішель Хонда отримала травму голови, але лишилася при тямі і намагалася допомогти пасажирам. Однак жінка нічим не могла зарадити тим, хто опинився просто неба при температурі мінус 45 градусів Цельсія та швидкості вітру понад 500 км на годину. З цієї ж причини вона не могла дійти до кабіни пілотів, щоб дізнатися, чи вони живі, бо радіозв'язок з ними обірвався. Тим часом Мадлен Томпкінс та капітан Шорнстаймер побачили небо замість даху літака та зрозуміли серйозність їхніх проблем. Шорнстаймер, ветеран ВПС, взяв на себе керування та почав різке зниження, а Томпкінс зв'язувалася із диспетчером аеропорту Мауї. Врешті вона отримала дозвіл на посадку, але здійснити її було б справжнім дивом. Після розгерметизації літак почало хитати з боку в бік, а пізніше виявилося, що він не може скинути швидкість до необхідних 250 км на годину. Чим більше сповільнювався літак, тим менш керованим він ставав. Тим часом Мішель Хонда відчула, що літак повільно знижується, і вирішила прив'язати тіло колеги, що лежало на самому краю роздертого фюзеляжу.
Хонда була переконана, що жінка вже померла. Коли капітан дістався до аеропорту і готувався до посадки, індикатор показав, що у них не вийшли передні шасі. Однак через жахливі пошкодження літак треба було саджати негайно. Та це була далеко не єдина його проблема. Він зміг знизити швидкість лише до 315 км на годину, що на 75 більше за дозволену, а потім у Боїнга відмовив лівий двигун. Шорцгаймер не знав, чи живі пасажири на борту, та, прощаючись із власним життям, направив літак до посадкової смуги і дивовижним чином зміг його посадити. Це приземлення досі вважається одним із найбільших див авіації, адже за всіма законами фізики літак мав розпастися ще в повітрі. Крім фюзеляжу та двигуна, у нього були пошкоджені обидва крила, хвіст та стабілізатори. Та найбільше диво полягало в тому, що всі, хто знаходився в літаку, залишилися живими. Однак 65 людей отримали поранення, дехто надзвичайно серйозні. Рятувальники не були готові до таких масштабів, тому постраждалих перевозили навіть у туристичних автобусах. Єдиною загиблою в цій катастрофі стала Кларабель Ленсінг, яка 37 років працювала бортпровідницею. А причиною катастрофи, що забрала її життя, фактично став вік літака. У ньому зносилися заклепки, були погано з'єднані частини фюзеляжу, а метал піддався корозії. Та, можливо, смерті бортпровідниці вдалося б уникнути, бо виявилося, що одна із пасажирок перед зльотом помітила тріщину над кабіною пілотів, але не повідомила про це. А ось пасажири рейсу 261 авіакомпанії Alaska Airlines не могли побачити подібних червоних прапорців, аби запобігти тому, що з ними сталося. 31 січня 2000 року цей рейс вилетів із мексиканського міста Пуерто-Вальярта до Сіетла, а дорогою він мав зробити зупинку у Сан-Франциско. Серед 83 пасажирів була 34-річна Колін Уорлі. Вона святкувала в Мексиці свій день народження, а вдома на неї чекав наречений та підготовка до майбутнього весілля. Понад 2 години політ проходив спокійно, однак неподалік від Лос-Анджелеса щось пішло не так. Пілоти помітили, що виникли проблеми із горизонтальними стабілізаторами. Це надважлива деталь для керування літаком. Тож капітан Тед Томпсон і перший офіцер Уільям Танські повідомили про несправність диспетчерам в Лос-Анджелесі. Обидва пілоти були колишніми військовими та досвідченими льотчиками, але не могли зрозуміти, чому стабілізатори не працюють. Вони пропонували здійснити аварійну посадку, але диспетчер наполягав, щоб рейс продовжив летіти своїм курсом. Але далі трапилося те, на що не чекав ніхто. На висоті 9600 метрів літак увійшов у круте піке. Протягом 80 секунд він стрімко падав носом донизу. Пілоти намагалися зробити все, що від них залежало, паралельно доповідаючи про проблему на землю.
Center, Alaska 261, we are in a dive here.
Почувши, що капітан Томпсон спокійно говорить, що їхній літак падає, шокований диспетчер попросив повторити ще раз.
Yeah, we're out at 26,000 feet. We are in a vertical dive. Not a dive yet, but we've lost vertical Control of our airplane.
Пілоти рейсу 261 підтвердили, що втратили контроль над літаком. В центрі управління запала тривожна тиша, доки її не порушило нове повідомлення від капітана Томпсона.
261, we're at 24,000 feet, kind of stabilized.
Пілотам вдалося вирівняти літак на висоті близько 7300 метрів. Та коли капітан говорив диспетчеру, що в них все під контролем, другий пілот Вілл Танський сухо відповів, що це не так. Це почули також і в центрі управління, і всі з цим були згодні. Отримавши дозвіл на аварійну посадку в Лос-Анджелесі, капітан повідомив про це пасажирів, намагаючись, однак, не лякати їх. Та люди, які щойно пережили круте піке, здогадувалися, що політ іде геть не за планом. Колін Уорлі зрозуміла, що так і не піде під вінець із коханим. Тим часом капітан Томпсон хотів переконатися, чи зможе контролювати літак під час посадки, тому попросив розчистити для них повітряний простір та дозволити знизитися до 3000 метрів над Каліфорнійською затокою. Якби щось пішло не так, пілоти могли б здійснити аварійне приземлення на воду, щоб уникнути падіння на житлові квартали. Це було їх останнє повідомлення.
Alaska 261, you over here with me yet, sir?
Диспетчер більше не зміг зв'язатися з Air Alaska, тож попросив пілотів двох літаків поблизу повідомити, чи бачать вони лайнер. Через 19 секунд він отримав найгіршу із можливих відповідей.
50 Delta X-ray, that plane has just started to do a big, huge plunge.
В цей момент пілоти Alaska Airlines уже приготувалися до посадки. Стабілізатори літака остаточно вийшли з ладу, і він увійшов у нове піке. Після чого неочікувано перевернувся догори дном і повільно почав вирівнюватися. Саме в такому перевернутому положенні, не сходячи з піке, літак врізався в воду на швидкості 400 км на годину.
And he's just hit the water.
Авіакатастрофа трапилася біля узбережжя острова Анакапа. Всі 80 людей на його борту загинули. Та рятувальникам вдалося знайти всього 4 тіла, решта зникли в глибинах океану. Родини загиблих вимагали відповідей, та Alaska Airlines стверджували, що літак перевіряли за день до катастрофи. Однак розслідування показало, що аварія трапилася через єдиний гвинт, який забезпечував роботу горизонтальних стабілізаторів. Він сильно зносився через відсутність мастила, та навіть це ще не все. Виявилося, що на момент катастрофи федеральні слідчі уже виявили попередні порушення в авіакомпанії, а механік Alaska Airlines Джон Ліотін надав їм безліч доказів. Однак у 2001 році Ліотін раптово уклав угоду з авіакомпанією, а справу проти неї так і не порушили. Замість справедливості родини загиблих отримали лише меморіал з іменними табличками. При цьому Alaska Airlines була і залишається однією з найбільших авіакомпаній у Північній Америці, так само як японські авіалінії в Азії. Її літаки і зараз перевозять величезну кількість пасажирів на завантажених внутрішніх маршрутах між Токіо та Осакою. 12 серпня 1985 року цей маршрут виконував 11-річний Боїнг. На борт 123 включно з екіпажем піднялися 524 людини. Серед них була молода бортпровідниця Юмі Очай. Та цього разу дівчина летіла як пасажир.
Пасажирка. Літак піднявся у повітря та почав набирати висоту. В кабіні пілотів того дня були капітан Масамі Такахама, перший офіцер Ютака Сасакі та бортінженер із колосальним досвідом Хіроші Фукуда. Що могло піти не так? Однак через 12 хвилин після зльоту на висоті приблизно 7300 метрів на борту щось вибухнуло. Літак миттєво заповнив густий туман, а в салоні та кабіні пілотів випали кисневі маски. Юмі Очай разом із стюардесами одразу кинулися допомагати пасажирам, а пілоти зрозуміли, що трапилося щось страхітливе. Літак почав гойдатися, як корабель у розбурханому морі. Екіпаж негайно зв'язався із центром управління і запросив дозвіл повернутися до аеропорту.
Okay, it's 1, 2, 3, request some immediate request turn back to
Пілоти не знали, що у них відірвало вертикальний стабілізатор, ту саму деталь, через пошкодження якої розбився рейс Alaska Air. А як ми вже знаємо, без неї керувати літаком майже неможливо. Але пілоти помітили дещо, через що їм відняло мову. У літака вийшла з ладу гідравлічна система. Саме вона відповідає за випуск шасі та закрилків, кермування літаком і гальмування. Тож неконтрольований Japan Air 123 летів все далі вглиб країни, втрачаючи висоту та здригаючись, мов у лихоманці. Але екіпаж продовжував утримувати літак у повітрі. Приблизно на висоті 4600 метрів Боїнг стабілізувався. Диспетчер подумав, що небезпека позаду, і знову зв'язався із Japan Air. Однак капітан Такахама відповів, що літак неконтрольований і їхні зусилля безнадійні. Та вони продовжували боротися, аж поки Боїнг не пірнув у крутому піке до гори Такамагахара. Літак миттєво втратив швидкість, а капітан викрикнув команди для другого пілота. До цього моменту їм вдалося утримувати рейс у повітрі протягом 32 хвилин після вибуху. Та потім праве крило Боїнга вдарилося об дерева на гірському хребті. Такахама сказав японською, що це кінець, після чого літак упав, а за декілька секунд вибухнув. За мить до цього Юмі Очай відчула кілька сильних поштовхів, а потім її притиснуло відірваним кріслом. Жінка опинилася в пастці, не маючи можливості відстебнути ремінь безпеки і врятуватися, якщо почнеться пожежа. Уже через 20 хвилин після падіння літака американські військові з бази неподалік були готові відрядити рятувальні загони, але японська влада заборонила їм наближатися. Аварія сталася в горах на висоті 1565 метрів.
о 6:56 вечора. Коли до місця катастрофи нарешті добралися японський гвинтокрил, темрява і складна місцевість завадили рятувальникам приземлитися. А з висоти вони не побачили, як поранена Юмі з останніх сил махала руками і кликала на допомогу. Рятувальники вирішили повернутися зранку, а дівчина із жахом слухала, як гелікоптер летів геть. Після чого вона чула лише важке дихання інших пасажирів і крики хлопчика, що кликав маму. Та згодом і вони затихли. Лише через 16 годин рятувальники знайшли хвостову частину літака і помітили, що там поворухнулася жінка. Це була Юмі, якій вдалося пережити ніч. Крім неї вціліли Йороші Йошизакі і її восьмирічна дочка Мікіко, які теж сиділи в задній частині літака. А 12-річна Кейко Кавакамі знайшли на верхівці дерева майже неушкодженою. Та більше не вижив ніхто. Серед уламків знайшли безліч прощальних записок. В останні хвилини перед падінням літака пасажири прощалися зі своїми коханими та й з власним життям.
I never dreamed that the dinner we had last night would be our last together.
А медики підтвердили, що падіння пережило значно більше людей, але вони не дочекалися порятунку. Тож рейс 123 забрав 520 життів. А трапилося це тому, що 7 роками раніше у тому Боїнгу була пошкоджена задня протипожежна перегородка, і відремонтували її неякісно. В результаті вона тріснула, спричинила вибухову декомпресію і найсмертоноснішу авіакатастрофу в історії Японії. То якщо пошкодження лише однієї деталі може призвести до такого, то чи дійсно авіація настільки безпечна? Насправді смертоносними можуть бути і абсолютно справні літаки, які навіть не піднялися в небо. Це історія рейсів авіакомпанії КЛМ та Панам. 27 березня 77 року іспанський аеропорт Гранд Канарія зачинили через повідомлення про бомбу. Рейси, які слідували туди, змушені були сісти на Тенерифе. Пасажири були роздратовані, тому стюардесі американського Панаму Дороті Келлі довелося їх заспокоювати. Того дня вона була в першому класі, замість звичної хвостової частини літака. Старша стюардеса боялася читати оголошення через свій французький акцент, тому помінялися з Дороті місцями. На борту Панам було 380 пасажирів, переважно старшого віку. На противагу голландський КЛМ перевозив 235 пасажирів, з яких 52 були дітьми. Аеропорт у Тенерифе мав лише одну злітну смугу і через додаткові рейси був перевантаженим. Крім цього, коли їм дозволили продовжити політ, погода зіпсувалася і аеропорт огорнув густий туман. Нарешті диспетчер дав вказівки КЛМ рулити до кінця злітної смуги, розвернутися на 180 градусів і повідомити про готовність до зльоту.
Капітан Якоб Ван Зантен виконав вказівки та наказав команді перевірити, чи все готово. Тим часом капітану Панам Віктору Грабсу було наказано слідувати тією ж смугою, з'їхати на третьому повороті та рухатися далі паралельною доріжкою. Але диспетчер говорив із помітним іспанським акцентом, тож капітан мусив перепитати.
You wanted to turn left at Charlie 1, taxiway Charlie 1.
Negative, negative. Taxi straight ahead. Up to the end of the runway and then backtrack.
Однак, коли Панам досягнув третьої доріжки, виявилося, що він має повернути на 135 градусів, що практично неможливо для їхнього літака. Тож екіпаж вирішив, що диспетчер помилився, їм треба звернути на четверту доріжку смугою далі. Тим часом КЛМ повідомив про готовність до зльоту. Диспетчер надав вказівки, які капітан Ван Зантер сприйняв як дозвіл і почав розгін. Другий пілот повідомив до центру управління, що вони на зльоті. Оскільки ця фраза не була стандартною, диспетчер сприйняв її як лише готовність до зльоту і відповів «Окей». Тож капітан КЛМ переконався, що він може злітати. Водночас через туман видимість упала до 100 метрів, і екіпаж Панам не могли знайти потрібний поворот, бо вогні на доріжках не працювали. Коли КЛМ уже почав зліт, диспетчер попросив Панам повідомити, коли вони звільнять злітну смугу.
Papa Alpha 1736, report runway clear. Okay, we'll report when we're clear.
Це почув бортінженер КЛМ і знервовано сказав пілотам, що інший літак, схоже, ще знаходиться на смузі. Але капітан Ван Зантер був переконаний, що отримав дозвіл на зліт, і впевнено відповів, що все в порядку. Коли пілоти Панам побачили, що на них мчить інший лайнер, вони увімкнули двигуни на максимум, щоб якомога швидше забиратися із злітної смуги. Однак капітан КЛМ теж дав повну потужність в надії вчасно злетіти. Та було вже занадто пізно. На швидкості 259 км на годину рейс КЛМ врізався в Панам. У цю секунду стюардеса Дороті Келлі пила каву з двома колегами, як раптом її викинуло у вантажний відсік. Жінка залишилася при тямі і швидко зорієнтувалася. Побачивши пасажирів, вона почала скеровувати їх до отвору в фюзеляжі, як раптом з'явився вогонь. Однак пожежники спершу прибули до літака КЛМ, з яким вже нічого не можна було зробити. Усі 248 людей на його борту загинули. А до рейсу Панам рятувальники дісталися лише через 20 хвилин.
Весь цей час Дороті із травмою голови та зламаною рукою продовжувала рятувати пасажирів. Їй вдалося відтягнути капітана від уламків за мить до того, як вибухнув двигун, після чого вони разом допомагали пораненим. Пізніше вони дізналися, що 61 людині з їхнього рейсу вдалося вижити. Решта 335 людей загинули. Це була і лишається найбільша катастрофа в історії авіації, яка забрала 583 життя. А трапилося це через непорозуміння між центром управління, капітанами та їхнім екіпажем. І хоча більшість найстрахітливіших авіакатастроф траплялися кількадесят років тому, смертельні аварії продовжують траплятися із тривожною стабільністю. Причиною катастрофи може стати така дрібниця, як непорозуміння з диспетчером чи на півміліметра тонший гвинт. Не забудьте пристебнути ремені безпеки, поставити вподобайку та підписатися на канал, бо саме ці дрібниці допомагають нам продовжувати політ.